Ви, звісно, чули сталий вираз «найдавніша професія», яким позначають проституцію. Нічого спільного з дійсністю він не має. Його вигадав молодий письменник Редьярд Кіплінг, характеризуючи так героїню одного з оповідань. До питання професій, які історики вважають першими, повернемося наприкінці цього відео. Додивіться до кінця. В новому випуску WAS ми поговоримо про проституцію, історія якої в будь-якому разі налічує тисячі років. Ви дізнаєтеся, що таке гостьова проституція, як могли знайти публічний дім мешканці давнього Риму та середньовічного Амстердаму, та чому християнська церква в середні віки боролася з проституцією лише на словах. Ми звикли, що проституція – це надання секс-послуги з метою заробітку. Але в історії було ще два типи цього явища. Перший – це релігійна, вона ж храмова або ритуальна проституція, поширена серед більшості давніх цивілізацій. Статевий акт присвячувався богині або богу, якому належав храм. Займалися цією справою служителі храму, переважно жінки, хоча іноді і чоловіки. Епос про Гільгамеша згадує храмову повію Шамхат, яка допомогла головному герою приборкати напівлюдину напівзвіра Енкіду. Для цього Шамхат довелося кохатися з ним шість днів та сім ночей. А ще була так звана гостинна проституція. Це звичай, який працював наступним чином. Гостю чоловіку господар пропонував переспати зі своєю дружиною, сестрою або дочкою. Це явище фіксується переважно серед народів півночі, де щільність населення невисока, і така діяльність мала на меті зменшити ризик близького кровозмішання. Так, серед деяких племен Камчатки чоловіки, коли зустрічалися зі своїми друзями, вважали за честь запропонувати покохатися зі своєю дружиною чи дочками. А от на острові Нова Гвінея у жителів був звичай пропонувати іноземцям своїх дружин за дрібний подарунок. Геродот писав, що у Вавилоні кожна жінка має один раз у житті прийти до храму богині плодючості і віддатися іноземцю за будь-яку суму, яку той вважатиме вартою. Це стосувалося усіх, і бідних, і заможних. Отже, ті, що мають вродливі обличчя і гарну статуру, швидко звільняються, але всі бридкі чекають дуже довго, не маючи змоги виконати обов'язок. Деякі з них залишаються там три або чотири роки, пише батько історії. Одна з перших згадок про звичайну, з нашої точки зору, проституцію трапляється в законах Хамурапі. Давній кодекс регулював майнові права представниць цієї професії. На відміну від Месопотамії, в Єгипті храмова проституція не була поширена. Повії тут були водночас співачками та танцівницями. Окрім сексу, клієнтів вони розважали піснями та грою на музичних інструментах. Єгипетський клімат сприяв тому, що ці дівчата майже не носили одягу. Є версія, що розпізнати повій можна було за татуюваннями. Зазвичай це були крапки і кільця на стегнах та зап'ястках, або ж татуювання чи малюнки хною божества Біса або Аха.
Блудниці – так їх називають в українських перекладах Біблії. Старий та Новий Завіти містять десяток згадок про них. У книзі «Буття» в якості оплати секс-послуг фігурує козеня. Історії десятьох жінок-грішниць зі Святого Письма розповідає американська письменниця Ліз Кертіс Гікс у книзі «Погані дівчата з Біблії». У стародавній Греції проституція була повсякденним явищем, яке ніяк не засуджувалося. Тодішніх працівниць цієї галузі можна поділити на кілька груп. Перша – це порнаї. Вони були рабинями, яких продавали їхні власники – порновоскоси. Це був звичайний бізнес у Греції того періоду. Друга – це працівниці публічних будинків. Вони мали низький статус, їхні послуги коштували дуже дешево – від одного обола. Це ціна двох літрів дешевого вина. Із зароблених грошей керівник публічного будинку платив податок, за його дотриманням слідкували спеціальні чиновники. Ще одна група – вільні секс-працівниці. Вони приймали клієнтів удома, у кімнатах таверн, публічних банях та навіть посеред надгробків. Зазвичай вільними повіями ставали колишні рабині, які змогли викупитися. Ці дівчата відрізнялися тим, що активно і багато гуляли на вулицях, що заборонялося звичайним грецьким жінкам. Деякі з них носили взуття, яке залишало по собі слід із написом «Іди за мною». Також для привернення уваги вони фарбували волосся у білий, носили одяг яскравих кольорів і наносили косметику. Вони обов'язково мали зареєструватися та платити податки. Ну і нарешті гетери – найбільш статусні працівниці цієї галузі. З давньогрецької це слово перекладається як «подруга». Вони відрізнялися освіченістю та колом знайомств. Зазвичай у більшості відомих греків, літераторів, філософів, політиків та воєначальників була супутниця гетера, з якою він проводив дозвілля, спілкуючись і кохаючись. Серед давньогрецьких жінок лише гетери були незалежними та могли керувати власними справами. Тема гетер – це цілий пласт давньогрецької культури. Скульптори робили їхні статуї, античні автори описували їхнє життя та роздуми. До нас дійшла праця Лукіана «Діалоги гетер». Гетери були заможними завдяки високим цінам на свої послуги та подарункам, які отримували від покровителів. Вони могли заробляти від трьох мін у день, це вартість одного коня. Відомі приклади, коли за ніч гетера могла заробити у сотні разів більше. Однією з найвідоміших гетер стала Аспасія, супутниця афінського правителя Перікла, заради якої той кинув дружину. Вважається, що вона неабияк впливала на рішення чоловіка. Також дійшла до нас історія про гетеру Ламію Афінську. Вона змогла накопичити велику суму коштів, яку витратила на відновлення картинної галереї у місті Сікіон. Такі пожертви серед гетер не були рідкістю.
Гетера Таїс супроводжувала Олександра Македонського у походах. Є версія, що саме з її подачі був спалений палац у захопленій перській столиці Персеполісі. Історично склалося так, що проституція переважно жіноча справа, але ще у давній Греції у цій сфері були задіяні і чоловіки. Їхніми клієнтами здебільшого ставали теж чоловіки, але іноді і жінки. Термін «проституція» має латинське походження. Простібула, так у давньому Римі називали незареєстрованих повій, на противагу меретрікс – зареєстрованим. Проте і перших, і других частіше позначали словом лупа, тобто вовчиця, а будинки розпусти називали лупанаріями. Римляни могли легко знайти дорогу до лупанарія, оскільки на бруківці вулиць були розміщені зображення пенісів, які вказували дорогу. У Помпеях, двадцятитисячному місті, існувало за різними оцінками від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти таких закладів. Зазвичай це були невеликі двоповерхові будівлі, де на нижньому поверсі було від двох до десяти кімнат площею лише два квадратних метри кожна. Обставлені кімнати аскетично. Від стіни йшов підмурівок, на який клали матрац, а на стінах були фрески і написи еротичного змісту. У тих самих Помпеях ці фрески збереглися під попелом Везувія. Кімнати на другому поверсі трохи ліпші. У кімнатах не було вікон, тому там навіть удень треба було запалювати світло. Через дим від світильників там погано пахло, а через малий розмір кімнати було спекотно і задушливо. Нас часто питають, навіщо прикривати зображення оголеного тіла, які є витворами мистецтва. На жаль, Ютуб може не розібратися і накласти на відео санкції. Всі відомі еротичні фрески з Помпеїв без цензури є у нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це наш перший гетьман Вадим Макаренко, а також Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Дмитро Рештей, Данило Рум'янцев, Володимир Міхневич, Олександр Пастушков. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Свої двері лупанарії гостинно відчиняли лише з третьої години дня, щоб молодь мала час на відвідування школи. Та основним часом відвідування борделів були вечір та ніч. Секс-послуги лупи надавали не лише у лупанаріях. Часто їх можна було зустріти у театрах та лазнях, тавернах та харчевнях. Були й більш екстремальні місця – під мостами, біля млинів або стаєнь. У масовій культурі сформувався образ оргій, де знатні римляни розважалися з повіями. Так, серед аристократії це дійсно було поширено. І в давній Греції, і в Римі значну частину повій складали іноземки.
Чоловіки повії також присутні у історії Риму. Переважно ними ставали актори. Жінки їхніми послугами майже не користувалися. Деякий час у тренді був так званий кінедизм. Секс-робітники наносили макіяж, фарбувалися у блонд та голили обличчя. Розвагами із проститутами не гребували навіть імператори. Наприклад, Геліогабал, який мав стосунки з проститутом Зотікусом, проголосив себе союзником усіх секс-робітників обох статей. У давньоримських джерелах є згадки про тих, хто ростив дівчат і хлопців, від яких відмовилися батьки, з єдиною метою, щоб примушувати їх до проституції, коли ті підростуть. Після того, як у четвертому столітті християнство стало офіційною релігією імперії, ставлення до секс-роботи змінилося на негативне. Повії стали вважатися аморальними жінками, яких варто уникати. Однією з найвідоміших секс-працівниць в історії стала Феодора, візантійська імператриця, дружина Юстиніана. На час знайомства з імператором вона вже покинула цю справу, але вороги Феодори нагадували про її минуле. Імператриця захищала права колишніх колег, намагалася обмежити допуск до проституції неповнолітніх. І водночас боролася з чоловічою проституцією, посилюючи покарання за неї. У середньовічній Європі церква, формально засуджуючи проституцію, на практиці дивилася на неї крізь пальці. Католицьке духовенство розуміло, що ринок секс-послуг зменшує рівень домагань до заміжніх жінок та вдів, зґвалтувань, інцесту та гомосексуальних контактів. Починаючи з тринадцятого століття, світська влада робить спробу поставити проституцію собі на службу, щоб та приносила ще й економічну користь. Для будинків розпусти в містах відводять спеціальні вулиці. Для того, щоб кожен бажаючий в темряві знайшов публічний дім, на них починають вішати червоні ліхтарі. Так виникають квартали червоних ліхтарів. Є інша версія. Червоне світло використовували у борделях, оскільки воно маскувало прищі та нариви на шкірі повій. Міста контролюють роботу будинків терпимості, регулярно проводять перевірки. У деяких містах існували бордельні статути. Що у них прописували? Статут забороняв приймати до лав секс-працівниць заміжніх, хворих, вагітних, неповнолітніх, а також самотніх жінок без їхньої згоди. Власник борделю мав відпускати працівниць на церковну службу, для них навіть були виділені окремі місця у храмах. Повіям заборонялося зваблювати чоловіка, використовуючи надто багато косметики. Не можна було заводити постійного коханця. У статутах прописували кількість їжі, яку отримувала робітниця будинку розпусти, тривалість її робочого дня та розмір заробітку. Статути і розпорядження міської влади регламентували і одяг секс-працівниць. Наприклад, у Берні вони мусили вдягати червоні шапочки. У чотирнадцятому столітті суд Авіньйона заборонив повіям носити золоті прикраси та шовкові вуалі. Мовляв, інші жінки, побачивши їх, вирішать, що це легкий шлях до розкішного життя, і теж захочуть піти ним. Доволі дивна логіка, адже займатися проституцією починали не від хорошого життя. В публічних будинках найчастіше опинялися сироти або вихідці зі злиденних сімей.
Вищого прошарку повій з величезними статками на кшталт гетер у середні віки не було. Тодішнє суспільство залишало можливість повіям змінити свою роль на більш шановану – стати дружиною або монахинею. У тисяча сто дев'яносто восьмому році папа Інокентій третій оголосив шлюб з блудницею богоугодною справою. Німецький проповідник Бертольд Регенсбурзький, який жив у тринадцятому столітті, якось запитав у пастви, чи нема охочого одружитися на блудниці, що покаялася. Один чоловік відгукнувся, після чого Бертольд попросив присутніх зібрати придане для нареченої. Їм вдалося зібрати пристойну суму, яку і віддали чоловіку. У церковних проповідях важливим став образ блудниці, що покаялася та виправилася. Особливою популярністю в цьому контексті користувалася історія Марії Магдалини. Що характерно, в Біблії ніде не сказано, що вона була блудницею, але в середні віки вважалося саме так. У Європі п'ятнадцятого століття зріють настрої, які врешті-решт призвели до реформації. Тих, хто виступав за очищення церкви та повернення її до ідейних витоків, не влаштовувало толерування проституції. Окремі проповідники закликають боротися з цим явищем всерйоз. Наприкінці п'ятнадцятого століття почастішали напади на секс-працівниць. Припиняють роботу деякі борделі та суспільні лазні, де також надавалися сексуальні послуги. А невдовзі з-за океану прийшло ще одне явище, яке докорінно змінило цю сферу. Про нього ми поговоримо у наступному випуску. На початку ми обіцяли розповісти, які професії дійсно є найстаршими. До Кіплінга так казали і про крадіїв, і про вбивць, бо першим був Каїн, і навіть про садівників, ну а чим Адам займався в Едемському саду. Сьогодні ж серед найдавніших професій називають мисливця, лікаря, обробника каменю, перукаря, військового та шамана.